Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Navi Crypto, і сьогодні ми розберемо проект Hybrid CoinList. Це TESNET, там не потрібно вкладень, там лише потрібно затестити тестові токени в проекті і отримати дроп. Як бачите, дедлайн двадцять восьмого, двадцять дев'ятого нуль восьмого, то ще час є. Хто ще не в крипті, раджу зайти, навіть цей TESNET на CoinList, я думаю, він може дуже багато дати. Як бачите, написали коментарі, три коментарі написали, щоб зняти відео. І я одразу постараюся зняти відео і одразу викласти сьогодні, незважаючи на те, що сьогодні в нас восьма година ранку і потрібно працювати. <laughs> Перед тим, як почнемо, прошу підписатися на наш YouTube, поділіться з другом, може друг схоче зробити, заробити там п'ятсот, думаю, можна і тисячу витягнути доларів спокійно. Тому поділіться з другом і почнемо. Перше, що нам потрібно, це перейти на платформу та підв'язати гаманець. Переходимо на платформу, все виконуємо, як бачите, в, за інструкцією в Telegram. Підв'язуємо гаманець, далі підтвердити, Approve, Hyper TESNET, так, супер. Далі підписуємо повідомлення. Все, ми підв'язали гаманець, все, що потрібно. Тепер беремо нашу адресу, копіюємо. Окей. Далі переходимо за посиланням. Нам потрібно взяти в крані. Кран нам дає тестові токени. десять хібридів дає. Ми вже підв'язали гаманець, як бачите, вставляємо наш адрес. Висилаємо. Send, не зрозумів. Можливо, воно глючить, тому не переживайте. Send. Щось дуже дивно. Не знаю, ще раз попробуємо. Бо я вчора робив на декілька аккаунтів, все було чітко, а сьогодні щось цей. Не знаю. Welcome фа. Можливо, відконектим гаманець. А, воно щось не працює. Хей. Contracts. Не знаю. Блін, щось дивно сильно. Можливо, не працює зараз. Ну, нічого. Ви зрозуміли, тут потрібно взяти десять тестових токенів, потім беремо тестові токени, робимо брідж. Все дуже просто. Переходимо сюди.
Робимо брідж, конектимо теж гаманець. Ну, я не забріджу, на жаль, бо в мене немає. З якої тут мережі в Celestia TESNET. Супер. Тут є Celestia, е, Sepolia. Sepolia TESNET. Е, і тут Hybrid з Hybrid Arbitrum, типу мережу перек... Ну, ви тут в MetaMask підключили. Е, тут взяли тестові токени, все просто. І тут вам дадуть на гаманець десять токенів. Раджу не всі, якщо робите мульти, то раджу там десь сім токенів. У мене немає, на жаль, десь вісім, десь десять. Ну, десять не раджу, бо там потім комісію потрібно робити. І просто бріджимо. І можемо. Е, так, тут в самому MetaMask, коли якщо виникне помилка, то е, більшу цю комісію тестову поставити. І так, токени не ваші. Е, зараз я ще раз попробую вислати токени. Ні, не виходить. Ну нічого. Далі переходимо в нас по списку. Раджу написати якийсь крутий фідбек. Наприклад, переходимо за посиланням. Все дуже просто, все дуже гарно робиться. Наприклад, вписуємо свій мейл. Раджу не вписувати так, як я, бо це може бути по, по цьому брити. Секундочку. Я е, любий мейл вписав, надіюсь, код не прийде. Е, ну, тут теж раджу не вписувати так, бо я не маю просто зараз мейла так на ходу. Е, все. Там конектим MetaMask. А, може тут ще треба MetaMask, щоб взяти тестові токени. А ні, тут і в Ethereum. А ну ще раз попробуємо. Ні, не виходить взяти тестові токени. Тому нічого. Конектим MetaMask, е, Twitter. Під'єднали. Далі е, треба вибрати, е, чи вам там сподобалось. Е, ну, свій, якби, протягом цього. Я зараз виберу десь наполовину, бо в мене там не працює. А, ну, навіть можу сім вибрати, щоб там, не знаю, може буде бритва по цьому, ще щось, ще щось. Е, і все. Е, і тут потрібно описати якісь там баги, чи є якісь баги, помилки, не знаю, там ще щось, наприклад, не знаю. Е, чи вам сподобалось. Я напишу, що в мене все добре, е, немає багів, наприклад. Е, е, Можете теж скопіювати е, ці повідомлення від мене, але раджу не копіювати щось своє, там навіть в чат джі пі ті написати, він вам поможе. Ну, якщо не поможе, <laughs> то щось самі такі прості слова. Далі нам потрібно написати відповідь, якісь кон... Нам якусь відповідь потрібно написати, чи там сподобалось, ну, подібне до цього. Я напишу, не знаю, там, все погано працює, але я так не напишу, бо я хочу отримати дроп, бо я думаю, що тут і теж залежить. Напишу, все добре працює і я все маю скопійовано, вставив. Е, так, фідбек, е, все, отут і треба все загалом описати, як вам TESNET взагалі, чи ви все справились, чи у вас все добре, е, що вам найбільше сподобалось, ла-, е, с-, це перше питання, потім <clears throat> в ко-, ну, що вам е, потребується в доскола-, е, ну, що потрібно змінити в цьому, е, в другому питанні. Ну і тут е, любі комента-, коментарі або якісь пропозиції потрібно написати. Е, що я можу тут написати? Можу скопіювати <laughs> звідси і вставити сюди, е, і написати, не знаю, ще thank you і, наприклад, все. Ну, так і зробимо. Напишу thank you і все. Thank you. І все. І можемо висилати. Тут і підписуємо повідомлення в нашому MetaMask. Ось. І можемо скопіювати рефералку і, наприклад, не знаю, кинути там собі в ці збережені відео. І, наприклад, другу дати, і він там зайде, не знаю, отримаєте якийсь там поінт чи ще щось. Зараз ще раз перевірю цей. Може, можна зробити. І на цьому TESNET якби закінчився, тільки ще тестові токени потрібно взяти. Не виходить. Нічого страшного. Говорю. І на цьому все. Запишу вам якесь нове відео. Запишу вам відео про Hyperline. Там потрібні вкладення, але раджу тут і загнати чим побільше аккаунтів. Е, інструкція в нашому цьому є.
Telegram-каналі. Все, якби, все тут зрозуміло, я показав на відео все, все дуже просто, все, що потрібно мати, це MetaMask, навіть грошей не потрібно мати, лише Twitter ще, щоб під'єднати і написати фідбек. Може вам чат джі пі ті допомогти написати крутіше, ніж я, бо я написав так просто, щоб показати на відео, і все. До зустрічі в нових відео, прошу поставити цьому відео лайк і підписатися на наш Telegram.